Так, дякую, тому що сьогодні у Лондоні, а 6 березня у Брюсселі будуть такі великі саміти, які стосуються України. І от про це з Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках, будемо говорити. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Я для початку хотів поцікавитись вашою думкою з приводу складу учасників, тому що він виглядає, очевидно, як спроба сформувати нову коаліцію довкола України, бо прем'єр Стармер запросив до Лондона сьогодні майже 20 країн європейських, не всі з них члени ЄС, наприклад, Норвегія і Туреччина, яку теж туди запросили. Там є НАТО, там є очільниця ЄС, а Британія не є членом ЄС. І тому це таке цікаве поєднання. Що ви в ньому бачите? Чому саме такий підбір учасників?
Я не знаю, чи назвуть коаліцію лондонською. Ну, з вашої легкої, як кажуть, подачі може бути, якщо прозвучить. Присутність Туреччини абсолютно логічна. Турки хочуть зіграти свою роль. Вони вважають, що вони можуть говорити зі всіма, з Європою, зі Штатами, але також з Путіним. Вони думають, що вони досягли останнім часом чималих результатів і в Сирії, і Карабах, і початок діалогу з курдами. Тому вони в піднесеному стані. Ну і не забувайте, що у них є власна війська, які мають бойовий досвід, які мають розуміння, що і як робити, і вони можуть стати частиною майбутнього військового контингенту в Україні. Те саме стосується норвежців, але для Норвегії це ще питання комплексної допомоги Україні. Це питання виробництва зброї, оскільки норвежці одні з небагатьох, хто в Європі виробляє все, починаючи від власне систем протиповітряної оборони до звичайного БК. Тобто цей набір країн якраз доволі логічний. Він також набагато ширший, ніж пару днів тому у Макрона, оскільки, як на мене, попередній саміт був такий склепаний швидкоруч. А зараз це більш така стратегічна історія з розумінням, що Сполучені Штати, як ми всі бачили, в тому числі пару днів тому, вони хочуть такою футбольною термінологією відігравати Роль рефері. Вони не хочуть буквально грати за нашу команду, вони, звичайно, не хочуть грати на боці Кремля, але рефері – це не зовсім те, що нам подобається, тому нам потрібно побудувати новий склад нашої команди. От це для футбольних фанатів, а всі інші, я думаю, мене також зрозуміють.
Ну та, ця футбольна метафора дуже пасує якраз до місця проведення, батьківщина футболу, фактично, Велика Британія. Але тоді чи можна нам очікувати якихось результатів, бо в футболі і 0-0 для декого хороший результат?
<laughs> Дякую за дружний тролінг. 0-0 нам не підходить. 0-0 – це не та історія, оскільки на сьогоднішньому саміті і на саміті в Брюсселі 6 березня, за якраз там наступного тижня, має бути, по-перше, окреслені можливі розміри пакетів допомоги. Причому це стосується як військової, так і іншої безпекової в широкому сенсі. Другий момент, і він насправді дуже важливий. Щоб розмовляти зараз з американцями ефективно, потрібна спільна позиція. Замало сказати, ну от ми там призначимо якогось європейського уповноваженого, який буде здатний вести переговори, матиме мандат, хай це буде хтось з колишніх президентів, чи з нинішніх, там вже лунають деякі прізвища, які активно обговорюються. Але історія насправді про те, а власне, що таке Європа в сьогоднішній реальності і як Європа має забезпечити нашу безпеку як частини Європи. Ми прекрасно розуміємо, що американці не готові робити стільки, скільки вони робили раніше. Це не означає, що вони взагалі відходять від Європи. Але те, що було після Другої світової, той масштаб та заангажованість, напевно, це те, що піде в минуле. І, власне, потрібно нове розуміння, як забезпечувати європейську безпеку. Тому те, що відбувається навколо нас, і, власне, наше місце в європейській безпеці, тобто, чи будемо ми повністю частиною Заходу, чи Кремль буде намагатися нас залишити напівбуферною країною, це не тільки наша безпека, а й європейська безпека. Тому і саміт за самітом кожні 3 дні.
Ну, але чи будуть якісь, на вашу думку, проривні ідеї? Бо поки що ми бачимо дуже правильно пропозиції збільшити підтримку України, військову, фінансову збільшити. Але якихось радикальних кроків я поки що не чув, які би могли перевернути ситуацію на столі. І Туреччина, яку ми сьогодні згадали, і ви доречно згадали, Туреччина, до речі, прямим текстом сказала, і офіційна позиція МЗС Туреччини – Україна в НАТО. Ми бачимо це Україну в НАТО без варіантів. Інші не дуже такі радикальні в цьому плані. Тому чи поки що, чи це абсолютно нормальний дипломатичний шлях, коли саміт за самітом, саміт за самітом, і випрацюється така позиція, яка стане вже звичною?
Ну, це точно ненормальний дипломатичний шлях, коли саміти відбуваються кожні 3 дні. Так в нормальній реальності насправді не буває. Але навіть говорячи про речі, які насправді для нас надихаючі, такі як НАТО, ми маємо зрозуміти, що ми знаходимося в новій реальності. Нам би тут, в Україні, дуже б хотілося, що наш шлях до НАТО забезпечив би на 100% нашу безпеку, і нам не потрібно було про щось турбуватися. Питання полягає в тому, чи на перспективу американці забезпечуватимуть тільки ядерну парасольку в НАТО, чи абсолютні і повні гарантії безпеки, як це завжди розумілося в сенсі статті 5. І тут насправді виникають запитання, і ми бачимо це навіть по перших дискусіях. Ми бачимо дискусію серед оточення Дональда Трампа, чи взагалі Штатам потрібно бути в НАТО. Це не означає, що рішення про НАТО буде прийнято якось в найближчій перспективі, але такі дискусії є. І це має, власне, бути приводом для нашої тривоги, як і для непростих дискусій в Європі. І я вважаю, що саміти європейські, вони, звісно, про нас, але також про розуміння, а чи не потрібна Європі вже європейська ядерна парасолька, чи не потрібна Європі нова стратегія фінансування оборони. Зараз йдеться про те, що потрібно буде виділяти 700 мільярдів, і Європа має якось знайти ці гроші. Власне, не тільки для нас, а й для себе. І третє, це те, що називається, власне, емоція, бойовий настрій, правильна емоція, яка дає можливість йти вперед, яка у нас є, але в багатьох країнах Європи насправді втрачена. Тому зараз насправді час істини для нас зрозуміло, але також і для європейців. І для нас дуже важливо, що європейці почали розуміти, Що проблеми України – це насправді проблеми Європи. І нічого немає того певного в майбутньому, що було частиною безпеки Європи протягом останніх 60-70 років. Ця реальність іде в минуле, а от майбутню реальність нам потрібно побудувати разом. І це має бути європейська система безпеки, це має бути європейський вимір НАТО, а можливо і якась інша оборонна реальність, частиною якої ми маємо бути. Це має бути новий протиповітряний і протиракетний щит. І дуже-дуже багато інших речей, включаючи, знову-таки, я на цьому наголошую, власне, спільну ядерну європейську парасольку. Без цього повага до Європи в світі і, власна, реальна безпека, як на мене, неможливі.
Добре, ви сказали, що вироблення спільної позиції Європи з приводу Сполучених Штатів теж буде на порядку денному сьогоднішнього саміту, як і, очевидно, брюссельського. Але в мене ще таке суто практичне дипломатичне питання, тому що і генсек НАТО, і прем'єр Британії, вони кажуть, що Україні треба налагодити стосунки зі Сполученими Штатами. З ними, звичайно, ні Європа, ні Україна не збираються сваритися, але ці напружені моменти в спілкуванні, вони вимагають тепер якогось розпруження. Ваш дипломатичний досвід про що каже, в який спосіб Україна зараз може налагодити стосунки між президентами і між офісами президентськими, і між країнами? Що для цього треба зробити?
Насамперед запропонувати американцям план, навіть не стратегію, а план, оскільки ментальність Трампа і ментальність його команди, вона дуже конкретна, дуже реалістична, прагматична, якщо хочете, цинічна. І це має бути план, від якого вони не можуть відмовитись. По-друге, це має бути план спільний з європейцями, і тільки тоді він буде насправді сприйматися Трампом і його командою. Це має бути спільний європейський план, оскільки можна, звичайно, скиглити нескінченно, що американці не роблять того, що нам хочеться. Але <clears throat> Європа поки що не запропонувала і чітко не сказала, що і як вона готова зробити. Вже місяці йде обговорення можливого лімітованого європейського контингенту, який може бути розміщений в Україні, але без американської підтримки це йде дуже важко. Тому нам потрібна просто спільна європейська позиція, що ми хочемо і що ми можемо зробити, і стати частиною цієї позиції. Ну і третє, звичайно, є сплески емоцій. Ми прекрасно розуміємо, що ми знаходимося в різних світах. Емоційно, оскільки ми знаходимося тут, а для них це частина загальної геополітики. І емоції, <laughs> звичайно, вщухнуть. Але знову-таки, для того, щоб побудувати позитивний драйв особисто з Трампом, потрібно запропонувати йому план, від якого він, а, не може відмовитись, а друге, буде вважати його, власне, своїм і планом успіху, так, щоб його вважали справжнім миротворцем. І нам потрібен Трамп, оскільки тільки американці можуть жорстко тиснути на Кремль. Ну і, власне, сказати Трампу, що це тільки він, хто може цей план реалізувати і віддати йому заслугу за те, що цей план може бути спільно реалізований. От така логіка, як на мене, але вона не публічна, але тим не менше має спрацювати.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Павле. Павло Клімкін був в нашому ефірі. Надалі, як завжди, о 12-й продовжимо гімном України.